Дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, прикладі в моєї машини, значить, я щось придумаємо, латочку латочкою наложить, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею колес, і так далі. їм вигідно тобі впарити нові колеса, І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони, а, давай нові колеса, бортировка, розбартівка, балансіровка. нарахували мені 250 євро. А тут Ну за пів місяця до того, щоб міняти на літню розину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне в <кхи> цей весь бізнес. І буквально там за 30 євро чи 40, а, самому собі колеса. І Взагалі треба, щоб це лежало в кожного машині. Значить, поїхали. У нас тут є значить перше. Дивіться, за 30, я б витратив 30 паундів на це. Насос, який мені назавжди приведеться. Ну маленький, я ну, качаю, він со своєю роботою справляється. І друге, найважливо, це отакий от герметик, який ви заливаєте в колеса. Зараз я покажу, як це робить. І Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пропили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча, Короче, Коротше, поїхали, показуємо. Тача, яка. Потім кращуємо трохи колесо. Я думаю, з цим жінкам будь-яка справиться. І далі далі показую. Чисто підемкрати до того, щоб колеса вращалось і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було оце туди залити. Він пан коштує 2-3 евро. Ідемо. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Але обичам в комплекті з цим, або з цим лежить ще один ну, такий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіть. Хоп, все, викрутило, зняли. Цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубить. Давай. А це болтаємо. Воно жидкості з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає протягом. Коли оця рідина герметика контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори, от І все. І також цими зернами він їх закриває і знутри мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да? Да, тобто тут, тут навіть є, з 256, то якраз десь половина. Да? Тобто такої баночки на два колеса. вистачає. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, залимой ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпелік, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати. Бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть подусіли. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос, наш і качаємо. Машину ще не здамкращуємо, бо ну колісо ж спущено. Прикрутить колісо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влияти на бієння на скорості. Не буде. Це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км воно не буде у вас відчувати якесь бієння. Потім, Якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом, це буде швидше, ніж цим, бо цим ми хвилин 15 качало. Все, так розподілили. Поїхали, покатались. Через декілька там, сотень кілометрів перевірили тиск. Підкачали чуть-чуть І все, і у вас воно працює, все відлічно, все окей. Перевірено на мені. Короте, отак. Тобто, Якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там 8-10 євро, а не 250. Як вони і колеса вам тут напарить хотять, і балансіровку, і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займається в нас в Україні, що із гамма і спалак зроблять конфету. Да? А тут, ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, гроші, і бо так треба. Короте. Ну, основна причина, це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, воно автоматично його закриє і, і все. Отака така от тема. Все, користуйтесь на здоров'я.